Більш за все ним щось перевозили з одного берега Случа на другий. Случ був ширший. Викопали його руками, теж є фото, відео, як ми це доставали.
Так, про човен довбанку 16 століття з Березного керівник клубу «Оствиця» Юрій Ойцюсь розповідає переселенцям з зони бойових дій. Під час екскурсії їм демонструють реконструйовані дракари вікінгів та автентичні будівлі наших предків.
Ми з Наталією Лозовською зв'язався з управління культури. Кажу, що можемо робити безкоштовні екскурсії для біженців, тобто людям зараз важко, так, є як розвіятися, щось подивитися, перемкнути якби картинку. Тобто, ну, що кажу, приводь, направляй, хай люди будуть, розкажемо, покажемо. Харків'яни, вони не звикли, що є вода. Так, кажу, що от на вас з водою? Каже, нічого, у нас такого немає, у нас такого, як у вас, каже, Басівкута немає. Тобто, ну, подобається. Кияни в захваті, кажуть, бачите, якби не війна, каже, ми б не знали, що таке гарне місце є.
Присутні підтверджують, що подібне бачать вперше. Парк у Харкові має дещо інше спрямування, розповідає Віктор Знахур. У Рівне він приїхав саме звідти. Каже, евакуаційні потяги їхали просто на захід, і ніхто з пасажирів не знав кінцевого пункту.
Бомбардировки начались. И дочка не выдерживала просто их. Ну, решили. Ночью лежишь и слышишь звук и этих истребителей. Ну, слышно, турбины гудят прямо над головой. Через несколько секунд взрыв.
Так, де морда? Це морда.
Це морда, значить, ти забудь.
На Оствиці готують човна до першого плавання з відвідувачами, ставлять щоглу, чіпляють вітрило, кладуть весла, присутнім роздають жилети і вирушають в мандрівку Басівкутським озером.
Ви маєте в такт веслувати зі мною. Дивитися, як веслую я, і повторюйте мої рухи. Не на товариша, не на своє весло. Так. Всі дивляться тільки на моє весло.
Такі заходи дозволяють підняти моральний дух та відчути могутність предків, розповідає Вероніка з Харкова. Схожим чином на неї впливають організовані рівненськими чиновниками перегляди патріотичних фільмів та вистав. До Рівного жінка переїхала з усією родиною. Тут пішла на курси української мови.
Такі для пересування засоби, які дозволяють нам пишатися нашим минулим і казати, що ми нація дуже могутня і ми переможемо ворога. Немає іншого шляху. Ми повинні перемогти. В нас така історія, в нас така культура, традиції. І все це ми бачимо, все ми підтверджуємо для себе. І це надихає нас.
Через війну всі заходи на Оствиці скасували. Адміністрація лише утримує човни та дивиться за благоустроєм. Але відвідувачі регулярно приходять в парк. Подібні екскурсії для вимушених переселенців тут планують проводити і надалі. Володимир Струс.